Ще такий момент, коли ми робимо ремонт і робимо його в період року взимку, дуже важко прогріти приміщення. Тому будьте готові, що у вас штукатурка буде, особливо гіпсова, буде сохнути дуже довго. От на прикладі цієї стіни, цього об'єкту, сьогодні вже у нас 23 лютого. Роботи були зроблені до 31 грудня були зроблені. Там вже майже другий місяць сохнуть стіни. Звісно, деякі стіни, які всередині, вони вже майже сухі. А ті стіни, що мають межування з зовнішньої стіни, тобто у нас це зовнішня стіна, тут у нас вікно, вихід на терасу, а тут у нас зовнішня стіна, яка межує з вулицею, так? То у нас ця стінка, бачите, досі вона волога. Вона відрізняється по кольору, це вже сухий відкос, а це у нас вологий. Вона дуже буде довго сохнути. Тобто навіть ось працює дуйка біля неї. В санвузлі працював осушувач повітря протягом 2 тижнів, а дуйка працює вже 1,5 місяці. От. І ми маємо такий результат. Тобто ви маєте бути готові до цього. Плюс є побічний ефект того, що штукатурний мокрий процес робити взимку, це пліснява. Бачите? Оце прояви плісняви. Тобто будьте готові ще додаткові витрати, окрім того, що ми маємо сушити повітря, підігрівати на опалення, ще додаткові будуть роботи на ґрунтування ґрунтовкою проти плісняви. От, тому це важливо пам'ятати і знати.